Лисенко Єва, гімназія імені Героя України віри роїк. Місто Лубни. Леся Українка хотіла б я піснею стати. Хотіла б я піснею стати. Всю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінки, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем грібким. Лугнали тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, хучніші, ніж море очне.